Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна та пуста і дика площина. А я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гать обвили, а плечі кожного додолу се схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено сесю скалу розбить. І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядою ми місця здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за цей кривавий труд. Що ж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці пото й пут, за нами сльози ллють мами, жінки і діти, що други й недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.